Рак. Карта комунікація. Чи ви зрозумілі та відверті, коли спілкуєтесь з іншими? Вам важко просити про допомогу або те, що вам потрібно? Цей рік зверне вашу увагу на те, як багато речей пов'язано з тим, як ви розмовляєте зі світом і як він розмовляє з вами. Він навчить вас бути чітким та шукати ясності у всіх комунікаціях між собою та іншими у вашому житті. Чи потрібно вам спілкуватись з кимось, з ким давно цього спілкування немає? Вам потрібно прояснити щось туманне між вами та іншою людиною. Можливо, треба комусь подзвонити або написати листа. Карта комунікація каже, що з'ясувати все це у цьому році буде дуже вчасно, адже спілкування підкреслюється у всіх сферах вашого життя. Також ця карта зазначає, що спілкування відбувається не тільки між людьми. Ваші духовні провідники, янголи та інші помічники завжди намагаються привернути вашу увагу. Варто бути відкритим до їх повідомлень. Запитайте і дізнаєтесь, подивіться і побачите, прислухайтеся і почуєте. Спілкування – це не просто розмова про когось або щось. Це здатність здобувати священну мудрість, розвиваючи сприйнятливість та навчаючись слухати. І протягом року ви станете справжнім майстром з цього.